Шістка жезлів. Гадаю, кожен із нас хотів би, щоб цей аркан приходив у його розклади як можна частіше. Адже це тріумф, адже це перемога, адже це досягнення тієї висоти, яку ми хочемо, а можливо навіть ще більшої висоти. Це коли ти на коні, це коли перемога стелиться тобі під ноги, ти отримуєш заслужене визнання за свої досягнення. Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. І це відео поповнення мого плейлиста «Послання від Таро». Це монолог аркана «Шістка жезлів». Тут прозвучить голос переможця, який пізнав і солодкі слави, і тягар відповідальності, що приходить разом з цією славою. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залиште коментар. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Переглядайте інші мої відео. Якщо вам подобаються саме монологи арканів, вони, як я вже сказала на початку, знаходяться в моєму плейлисті «Послання від Таро». Якщо вам ще подобаються і відеорозклади, переглядайте інші мої плейлисти, інші мої відео. А щоб не пропустити оновлення на моєму каналі, натисніть на дзвіночок і YouTube надішле вам повідомлення, що з'явилося якесь нове відео на моєму каналі. А тепер дамо голос самій шістці жезлів. Ви чуєте цей гуркіт? Це не грім і не обвал у горах. Це тупіт сотень ніг, це плескіт долонь, це вигуки, що зливаються в єдиний несамовитий хор мого імені. Подивіться на мене. Я той самий вершник, якого ви бачили на полотнах. Мій кінь білий, як помисли чистого генія, а мій плащ червоний, як кров, яку я не проливав, і як вогонь, що палає в моїх грудях. Я шістка жезлів. Я та сама секунда, коли ти розумієш, я зміг, я переміг, світ бачить мене. Знаєте, успіх – це дивна штука. Він пахне озоном після грози та дорогою шкірою мого сідла. Хтось каже, що шлях до перемоги – це п'ятірка жезлів та безкінечна штовханина, де кожен намагається довести свою правоту, де палиці схрещуються в безладному танці амбіцій. Так, я був там. Я пам'ятаю пил на зубах і синці на ліктях. Але зараз, зараз мої жезли впорядковані. П'ять із них тримає мій почет, мій народ, моя свита. А шостий, головний, увінчаний лавровим вінком у моїй руці. Це не просто палиця, це вісь світу в цю конкретну хвилину. Бути шісткою жезлів – це не лише про те, щоб відчувати вітер у волоссі, стоячи вище за інших. Це про погляди. О, ці погляди! Ви ніколи не замислювалися, як важко витримати тисячу очей, що дивляться на тебе одночасно.
Коли ти внизу у натовпі, ти можеш бути собою. Ти можеш помилятися, можеш спотикатися, можеш мати бруд під нігтями. Але коли ти аркан тріумфу, ти стаєш символом. Ти більше не людина, ти ідея перемоги. Твій профіль має бути бездоганним, твоя постава рівною, твій погляд спрямований у майбутнє, навіть якщо твої коліна тремтять від утоми. Ви думаєте, я пихатий? Можливо. Але моя гордість – це не гріх, це обладунок. Якщо я хоч на мить опущу голову, якщо я покажу сумнів, весь цей натовп, що зараз співає мені дифірамби, вмить розсиплеться. Або, що ще гірше, розтерзає мене. Бо вони люблять не мене, вони люблять свою надію, яку я втілюю. Вони бачать у моєму лавровому вінку підтвердження того, що неможливе можливо. Моя стихія – вогонь. Але це не руйнівне полум'я вежі і не затишне вогнище королеви жезлів. Мій вогонь – це спалах магнію, це сонячне світло, відбите від золотого кубка. Це енергія, яка нарешті знайшла свою форму. У Таро жезли – це воля. П'ятірка була хаосом волі, сімка буде боротьбою за збереження позицій. А я? Я золота середина. Я момент гармонії між зусиллям та результатом. Багато хто боїться мене. Кажуть, це лише тимчасово. Мовляв, за кожним підйомом іде спуск. Які ж вони нудні ці моралісти? Звичайно, я тимчасовий. Жоден парад не триває вічно, жодна квітка не цвіте вічно. Але хіба це робить мить тріумфу менш цінною? Навпаки, те, що я минущий, робить кожен мій крок по цій бруківці священним. Я вчу вас святкувати, вчу вас казати, так, я це зробив і я заслуговую на оці оплески. У світі, де вас вчать бути скромними, де вас просять не висуватися, я з'являюся як бунт. Я право на самовираження, я маніфестація вашого его в найкращому розумінні цього слова. Давайте поговоримо про те, про що мовчать підручники з Таро, про перевернуту шістку жезлів. Уявіть, що свято закінчилося, але ви не можете злізти з коня. Ваші ноги затерпли, вінок зів'яв, а натовп розійшовся по домівках вечеряти. Ви залишаєтеся наодинці зі своєю перемогою, яка нікому не потрібна. Це жахлива самотність. Або ще гірше, ви отримали нагороду, яку не заслужили. Ви вкрали чужий жезл, ви одягли чужий плащ. Тоді мій вогонь починає пекти вам шкіру. Ви стаєте самозванцем. Кожен вигук слава звучить як звинувачення. Ви дивитеся на своїх соратників і бачите не підтримку, а заздрість. Бо шістка жезлів – це також про ієрархію. Я вище за них. Це створює дистанцію. Холодну прозору стіну зі скла, через яку ви бачите світ, але не можете його торкнутися.
Успіх – це клітка з золотими прутами. Якщо ви занадто сильно полюбите цей момент, ви станете його рабом. Ви будете намагатися відтворити цей день знову і знову, стаючи карикатурою на самого себе. Справжній майстер знає, через мої ворота треба пройти, а не оселитися в них. Я карта соціального схвалення. Людина – істота стадна, як би ми не пишалися своїм індивідуалізмом. Нам потрібно, щоб хтось інший сказав «ти молодець». Без цього молодець наша перемога здається незавершеною, як картина без підпису. Я – це лайки під вашим постом. Я – це диплом у рамці на стіні. Я – це вдячність клієнта, який каже, що ви змінили його життя. Я створюю зв'язок між одиницею та множиною. Коли я приходжу в розклад, я кажу: тебе помітили. Твої зусилля більше не є таємницею, ти вийшов з тіні. Це момент екстраверсії. Якщо повішений вчить нас внутрішньої тиші, а відлюдник самотності, то я вчу вас бути частиною соціуму, бути лідером, вести за собою. Але пам'ятайте, лідер без послідовників – це просто людина на прогулянці. Ті п'ять жезлів позаду мене – це люди, які повірили в мою візію. Моя відповідальність перед ними величезна. Я маю вести їх до наступної цілі, а не просто гарно виглядати в сідлі. Давайте подивимось на мій шлях. Туз дав мені іскру, чисту ідею. Двійка змусила мене обрати напрямок, дивлячись за океан. Трійка принесла перші результати, мої кораблі повернулися. Четвірка дала мені дім, свято в колі близьких. П'ятірка випробувала мене в боротьбі, загартувала мій характер. І ось я тут, шістка. Я кульмінація першої фази розвитку волі. Після мене буде сімка, де мені доведеться захищати те, що я здобув. Світ не дасть мені довго спочивати на лаврах. Але це буде завтра. А сьогодні? Сьогодні я належу сонцю. Я хочу, щоб ви відчули мою енергію. Розправте плечі, підніміть підборіддя. Уявіть, що ви вже перемогли. Не колись переможете, а вже. Який це має смак? Як змінюється ваше дихання? Я – це впевненість. Не та самовпевненість, що межує з дурістю, а глибоке знання своєї сили. Коли я з вами, ви не просите дозволу зайняти місце в цьому світі. Ви просто займаєте його. Ви заходите в кімнату, і люди замовкають, бо відчувають вашу частоту. Це частота переможця. Якщо ви подивитесь на стару колоду Райдера Вейта, ви побачите, що моє обличчя спокійне, навіть трохи відсторонене. Це тому, що справжній тріумф – це внутрішній стан.
Зовнішні атрибути – вінок, кінь, натовп – це лише декорації. Справжня шістка жезлів народжується всередині, коли ви вперше кажете собі «Я пишаюся собою». Без жодних але, без порівняння з іншими. Світ лише віддзеркалює цей стан. Якщо ви відчуваєте себе переможцем всередині, обставини підлаштуються. Ви знайдете потрібних людей, ті самі жезли підтримки. Ви знайдете свій шлях, свого коня. Моя магія – це магія фокусу. Я не дивлюся під ноги, де лежить сміття чи каміння. Я дивлюся вперед. Я дивлюся туди, куди вказує мій жезл. І тому я не падаю. Якщо я випав тобі сьогодні, радій, твій час прийшов. Твої безсонні ночі, твої сумніви, твої нескінченні спроби – все це було не дарма. Ти проходиш через ворота слави. Але будь обережним, не дай лаврам закрити тобі очі. Не переплутай любов натовпу з власною цінністю. Натовп мінливий. Сьогодні вони кидають квіти, завтра можуть кинути каміння. Твоя справжня опора не їхні крики, а той жезл, який ти тримаєш у руці. Твоя воля, твоя майстерність, твій досвід. Пий це вино успіху дрібними ковтками. Насолоджуйся моментом, але не намагайся зупинити час. Коли сонце сяде, злізь з коня, подякуй йому і готуйся до нових битв. Бо життя – це рух, і після кожної шістки обов'язково прийде сімка. Але зараз, зараз просто слухай цей гуркіт. Це твій світ аплодує тобі. Ти це зробив. Мій монолог добігає кінця, але мій вплив у твоєму житті лише починається. Я залишаю тобі цей образ – вершник у червоному плащі, що впевнено їде крізь натовп. Щоразу, коли ти відчуватимеш невпевненість, згадуй мене. Ставай мною. Світ чекає на твого героя, світ чекає на твою перемогу. Я шістка жезлів, і я кажу тобі, ти переможець. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на моєму каналі.